Микола Тарновський «Золоті верби. Чарівний знак». Рідна хата зустріла мене радісними сльозами матері, квапливим поцілунком сестри і дразливим запахом осіннього борщу, що з'явився на столі одразу, як я переступив поріг. Попоївши, я розлігся на високих подушках, що красувалися вишитими пошивками на святково прибраному ліжку. Відтоді, як Маринка стала дівкою, постіль щодня виглядала святково. Спроквола відповідав на запитання своїх господинь, що сипали ними наче з двох рукавів, а я не квапився відповідати. Нехай їм покортить, нехай почекають. Е, попочекають, адже господар вернувся, а не якийсь шалапут. Мене аж розпирало від пошани, яку виявляють моїй персоні мама і сестра. Ніколи ще вона, ця персона, не була такою поважною та авторитетною. Подумати лишень, сама поїхала в світ в світи, сама влаштувалася на роботу і вернулася додому не з порожньою кишенею, це не жарт. Про кишеню ніхто з домашніх нічого не знає. Видно, лише здогадується, щось передба... щось передбачують, а запитати не наважуються. Їх поки що цікавить, чи хоч відробив я там харчі. Я почав розповідати здалеку. Спочатку намалював картину про шовкопрядів. Для них, бачу, то річ цікава, але не першочергова. Правда, вони не дуже вірили, щоб якісь там черв'ячки виготовляли шовкову нитку. Потім сказав про хлопців, про Калиту, який раз у раз давав усе вищу посаду. Авторитет мій зростав у радгоспі, як на дріжджах. Мовляв, коли б хотів залишитись, незадовго нав'язали б управляти цілим радгоспом. Але нащо те здалося, коли людина душею і серцем у щедрозванці в рідній хаті? І лише згодом, потішивши рідних своїм небуденними можливостями, я вирішив приголомшити їх ще більшою несподіванкою. Лізу до кишені, розв'язую вузлика і з незалежним виглядом викладаю гроші просто на стіл. Потім знову лягаю на подушки, вдаю, ніби все це мені байдуже, мовляв, хіба в житті головне гроші? Настала тиша. Вона тривала кілька хвилин. Мама поглядала на Маринку, а Маринка на маму. Ти диви, не стрималася, оторопіла Маринка, гроші. А вже ж, мама простягнула руку до грошей, але вмить отсмикнула її, наче обпеклися. Відійшли від стола. Слава Богу, що вмієш заробити. Тепер ти не пропадеш, слава Богу. Не Богові, а мені слава, проказав я без слів. Так справедливіше. А що я не пропаду, це новина для мене.
Про це я знав раніше від мами. Я показав, на що здатний життя жити в чужих краях між чужими людьми та ще й гроші заробити. На таке здатна людина самостійна і, звісно, розумна. Після таких екзаменів мені сам дідько не страшний. Відпочивши після мандрів, я почав готуватися до походу в Тульчин. Готувався по-справжньому, як мама каже, по-людськи, а не по-злиденному, як раніше. Насамперед пішов я з мамою аж у Тростянець. Побували там у кількох крамницях, купили дві пари перкалевої білизни, якої ще зроду не мав, набрали дуже гарної матерії на сорочку, такої гарної, що аж очі в себе вбирає, голубенька із білими смужечками, навіть в Тульчині кращої не здибав. Правда, я мріяв про білу, але мама настояла на своєму. Таку сорочку і вчитель не посоромиться одягнути, сказала вона, коли ми підійшли до Щедрозванки. До того ж не марка. Потім ми йшли мовчки, думали кожне про своє, не щулися, як опинилися коло ставу. Мама саме здибала якусь тітку, завели з нею балачку про коноплі, а я вирішив тим часом скупатися. Поплавав собі досхочу, і поки мама з тіткою не говорились, я забрався у верболіз, натягнув на себе білизну і ніби ненароком вигулькнув з-за куща, а сам жадав, аби хоч одним оком на мене глянули не так мама, як їхня знайома. Та ефект виявився не таким, на який я розраховував. Думав, тітка просто гляне, незалежно оцінить, може й позаздрить. А вона глянула, але як, побачивши мене, тітка зарепетувала, як навіжена. Потім тихо зойкнула і почала хреститися. Мама теж спершу очертіло дивилися у мій бік. Я стояв, як, як укопаний. Той тітчин крик наче пришив мене до землі. Мама, опізнавши мене, сказала: «Не лякайтесь, то мій учений бавиться. Уже виштурпився та вчиться аж у Тульчині, а розуму ще нема». Говорили так серйозно, що аж рота роззявив від здивування. Невже вона справді такої думки про мене? Вже дома я міркував. Ті мамині слова були кинуті так собі, щоб заспокоїти тітку і зменшити мою перед нею вину. Мама, відпочивши трохи з дороги та попоївши, відразу взялися шити сорочку і незадовго так майстерно довели її до ладу, що я зовсім забув про знижену, занижену оцінку, яку вони дали мені перед тіткою. Скоро все було готово до походу в Тульчин. Сорочка, бі... Сорочка, білизна, новенькі парусинові туфлі, дві пари довгих панчіх, які мама купила з економічною метою, мовляв, шкарпетки Носяться до першої дірки на п'яті, а довжицькі панчохи житимуть довго, якщо акуратно відрізувати подерті ступні і зшивати, як звичайні торбини. Та поки вони зійдуть на довжину шкарпеток, мине принаймні півроку. Коли ж панчіх є дві пари, то протягом року можна й не думати про свої ноги. Тільки нічого не вийшло з костюмом. Та дарма, мені ще може послужити Пугачів костюм. Головне, що всі незгоди лишилися позаду, а попереду, десь за тиждень по тому, як почалося навчання, нашій групі доручили копати картоплю на технікумському городі, що примикав до садка, і поносити її до одного з льохів біля студентської їдальні. До копання картоплі я готувався як до великої вітчизняної події, визначної події в житті технікуму. Ось де я покажу любов до свого навчального закладу, свою вдячність державі за всі ті блага, якими тут користуюся. Мене давно мучить думка, що держава до мене багато докладає, навчаючи, годуючи, тож, може, саме через те завжди стараюся відзначитися у господарських роботах, у всіх заходах, яких які проводить наша дирекція для студентського добробуту. Ціла ніч перед копанням пройшла <clears throat> в напівсні, в якомусь дивному маренні. Одна дивовижна картина зміняла іншу, ще фантастичнішу за своїм виглядом і змістом, і в кожній проявлявся образ Оксани, рідної і далекої водночас. На мить в уяві чітко окреслився мистецький малюнок. Оксана і Петро на копанні картоплі. Малюнок зник, а я затремтів, як у лихоманці, і розгублений та занепокоєний став молити Бога, аби послав Оксану в мою з гарбузяком ланку. Цього разу моя молитва дійшла до Бога. Чи хтось навмисне влаштував, чи само вийшло, сказати важко, але сталося так, що в ланку з чотирьох осіб увійшли я з гарбузяком та Гафійка з Оксаною. Нам відвели ділянку, дали два кошики, дві лопати і один мішок. Скільки живу на світі і ніколи не думав, що у збиранні картоплі заховано так багато незвіданих чарів. Звичайнісінька лопата в моїх руках здавалася лицарською зброєю, а під підкопування кущів картоплі – добуванням скарбів на таємничому острові. Тими скарбами милувалася Оксана, і для її радості я старався добути їх якнайбільше. Як я й бажав, їй випало вибирати картоплю за моєю лопатою. Випадково, можливо, а може, моя доля стала до мене дуже прихильною і вирішила винагородити за старання, якими я хотів довести, що місце студента належить мені по праву. А може, Гарбузяк так хитро все влаштував? Він Певно, здогадується, що для мене значить Оксана, здогадується, тільки мовчить. Як би там не було, а сталося так, як я бажав. Перед моїми очима з кошиком у руці стояла Оксана, жива, правдива, проста і водночас якась небесна. Її непокірне волосся спадало на очі. Вона раз у раз поправляла його тильним боком долоні, притому поглядала на мене, мов просила вибачення. Її погляд ніби говорив: бачиш, яка я незугарна? Аж незручно перед тобою, ти вже мені пробач, що я така. Я пробачав, дурнувато усміхався на ті погляди, старався підкопувати картопляні кущі так, щоб Оксана найл... щоб Оксані найлегше було підбирати бульби. О, як благав я усі земні й небесні сили, щоб вони подавали під мою лопату лише велику, чисту, гладеньку бульбу, щоб Оксана частіше дивувалася, яка гарна. Ото яка гарна лунало в моїх вухах музикою, а я копав, копав. Хлопці та дівчата інших ланок, жартуючи, називали нас працьовитою парою. Від тих жартів я паленів, а Оксана весело віджартовувалась і зовсім не ображалась. Інші копачі постойкували, спроквола вихитувались на лопатах, а я навіжено гнався вперед і думав, що це все значить поза тим, що могло б бути, скільки не старайся тут, все одно копання картоплі – це не поле бою, копати кожний вміє. Чому таке велике щастя бути поруч з Оксаною випало мені на картопляній ділянці, а не там, де потрібна хоробрість, риск, відвага і навіть жертва? Я не спинився б ні перед чим. Ану, парубки, покажіть свою силу, жартує Графійка, показуючи на повний мішок, в який вона висипала бульбу з свого кошика. Я подивився, подивився на нього, загнав лопату в землю сторчма і з незалежним виглядом, повагом підходжу до мішка, беру за гичку, недбало киваю гарбузякові. Завдавай, мовляв, а сам думаю, на кожній роботі людина може відзначитися, проявити героїзм, якщо вона цього бажає. Гарбузяк, бачу, не квапиться завдавати. <clears throat> Гадає, мабуть, що я бавлюсь. Жартома муцується коло мішка, ніби не може зрушити його з місця. Не дурій, кажу йому серйозно, а завдавай. Справді, дивується гарбузяк, хочеш сам понести? Двом тут нема що робити. І вже мішок у мене на спині. Ноги вгрузають у м'яку землю, коліна тремтять, очі мало не вискочують з орбіт. Тупав просто до льоху, я ніс на собі свою славу і мусив донести її, не зганьбитись. А на кам'яних східцях мішок звалив мене, спершу штовхнув до правої стіни, облицьованої дерев'яними стояками, потім до лівої, товкнув мною обсучкувате поліно і, вислизнувши з рук, упав на східці. Картопля висипалась, погуркотіла глухо вниз. На щастя, цього ніхто не бачив, і я вертався на ділянку героєм. «Молодець!» – вигукнув Гарбузяк, коли я прийшов до своєї ланки з цілком байдужим виглядом. Мовляв, вчинив невеличкий подвиг, навіщо оплески? Як треба, я ще двадцять разів його повторю. Мені таки не аплодували. Гарбузяк почав похвальну промову на мою адресу, але не закінчив, бо його погляд упав на моє плече. «Петрику, ти з ким бився в льоху?» Я теж подивився на своє праве плече і задерев'янів. Там висів клапоть з моєї сорочки. Підійшли дівчата, оглянули рукав. Добре, що руку не покалічив, забідкалася Оксана, а я пожалкував, що з мене не юшить червона геройська кров, яку, напевно, зараз кинулася б спиняти моя кохана. Я відчув би дотик її милих рук і не бажав би іншого щастя. Гафійка подивилася на мене спокійніше. «Скидай, зашиємо. Оксанко, у мене ось під вигулом жакета є голка з ниткою. На ось, розмотай, здається, нитка навіть підійде по кольору». Оксана присіла на перевернутий кошик, заходилась орудувати голкою. Щоб не дивитись на неї та не виявляти прилюдно свого зачарування її роботою, я взявся за лопату і весь запал бентежної душі вклав у картопляні кущі. Гафійка з Гарбузяком ледве встигали за мною. Наповнивши кошик, Гафійка випросталась і, стріляючи чорними очима, спитала: «Оксано, тобі дуже подобається?» Відповісти на те провокаційне запитання я не міг, а Гафійка чомусь не вимагала відповіді. Певно, й забула про нього, бо он щохвилини поглядає на Цибуляка-старшого, що роздягнувся до пояса і виграє мускулами. Але що мені до нього? Не знаю, як би оцінив Оксанину роботу знавець цієї справи, а для мене змайстрований нею рубець на моїй новій сорочці навіть дуже сподобався. Я милувався ним вранці і ввечері, раз у раз доторкався до нього пальцями, так що й скидати не хотів сорочку на ніч. На лекціях в бібліотеці, в коридорах навмисне виставляв на показ зашитий рукав. Хотілося, щоб усі бачили його і здогадувалися, чиїми руками зроблений цей чарівний знак. Зашитий рукав мовби поріднив мене з Оксаною, дозволяв підходити, привселюдно з нею говорити, звісно, про лекції, домашні завдання, про ті твори, які треба обов'язково прочитати студентові другого курсу. Я перечитував книги наперед, щоб завжди бути готовим до розмови, здаватися розумним. А одного разу я знахабнів настільки, що насмілився йти поряд з Оксаною та ще двома дівчатами від головного корпусу аж до брами. Може, йшов би далі, та надто швидко вичерпав пояснення розділу з фізики про земне тяжіння.